Депутати нашого краю підготували проект звернення до найвищих посадових осіб держави щодо неприпустимості дій та висловлювань міністра освіти України Дмитра Табачника. Оприлюднили його на 40-й сесії Івано-Франківської обласної ради. Зокрема, місцеві політики стурбовані переписуванням підручників з історії, скороченням кількості уроків з української мови у школах та читанням лекцій російською у вишах. Крім того, 1 вересня міністр освіти України у газеті «Аргументи і факти України» заявив, цитую, «Визначення Голодомору як геноциду українського народу є вигадками закордонних істориків». У результаті таких українофобських дій депутати Івано-Франківської обласної ради вкотре вимагають винести на розгляд сесії Верховної Ради України це питання і усунути Дмитра Табачника з посади міністра освіти України.
Вимагаємо негайної відставки особи, яка є відверто ворожою до української нації і не має морального права керувати українським шкільництвом. Те, що Кабінет Міністрів не реагує на неодноразові звернення та заяви як депутатів, так і громадськості, а Верховна Рада не спроможна проголосувати відставку міністра українофоба, тільки додає йому зухвалості.
Прийняття угоди щодо регіонального розвитку Івано-Франківської області – одне із найважливіших питань, за які голосували депутати на сесії. Тут передбачено врегулювання екологічних, економічних, соціальних проблем. Проте дискусії навколо нього точилися чи не найдовше.
Вирішення тих питань, які пов'язані з екологічними та економічними проблемами основних підприємств області. Йдеться мова про нафтохімік Прикарпаття, йдеться мова про НГДУ «Долина Нафтогаз» і Надвірна Нафтогаз, йдеться про Коломийську газоносну площу, йдеться про унеможливлення скорочення працюючих в нафтогазовому комплексі області.
Усе це голова фракції БЮТ в Івано-Франківській області Юрій Романюк назвав піар-акцією партії регіонів і переконує, Івано-Франківщині не дістанеться ні копійки.
Єдине, що до 2015-го, безумовно, це одне, що втілює надію. Зміниться уряд і зміниться більше в Верховній Раді, і прийдуть адекватні люди до керівництва держави, і, можливо, вже наступний уряд, а не Азарівщина, буде здійснювати і виконувати цю програму. Тільки тому ми підтримуємо цю програму. А то, що там все написано, це все фальшиве. Уряд Азарова не дасть на область ні одної копійки.
Ми цією угодою займалися при різних урядах. І не в останній час. Два питання, які ми, депутати, з вами займалися, це угодою займалися, і другим питанням планування території. Пам'ятаєте, два питання, які, я думаю, що, незважаючи, як будуть змінюватися депутати, Уряди, ми повинні розуміти, що такі угоди потрібні.
У результаті гострих суперечок 68 депутатів виступило за прийняття угоди. Ще одна проблема, на яку конче необхідно реагувати, кажуть місцеві політики – підвищення ціни на газ удвічі.
В умовах нинішньої економічної розрухи, безробіття, соціальної незахищеності підвищувати ціну на газ на 50% – це злочин проти українців, більшість з яких і так уже ледве животіє.
Мовилось у цьому зверненні і про категоричне несприйняття підняття пенсійного віку для жінок із 55 до 60 років, а також про вимогу відхилити проект нового податкового кодексу.